Повномасштабна війна згуртувала українців. Що й казати, добро врятує світ. Сьогодні ми допомагаємо одне одному, армії, працюємо на благо нашої країни. А якими добрими справами займаються чернігівці, дізнаємось просто зараз.
Добро для мене – це стан душі, спосіб життя.
Добро – це краса, добро – це тепло, добро – це люди, які тебе оточують, добро – це твоя сім'я.
Людина, я вважаю, на генетичному рівні у неї заложено, закладено в першу чергу добро.
Кожен з нас творить добро кожен день.
Все, що робиш на користь людям, на користь природі, на користь тваринам, це все добро.
Скажи, будь ласка, а що ти зараз робиш?
Кому голубей?
А чому ти їх кормиш? Для...
Бо они голодные.
А як ти думаєш, це ти зараз займаєшся доброю справою?
Угу.
А чому?
Потому что.
Я роблю добру справу, я займаюся з дітками, навчаю їх.
Я думаю, що добро і сила на стороні захисту.
Мобілізувався, були ми на напрямку Ірпінь, Ірпінь, Буча, Чорнобиль, Іванків в тих, в тих краях, а потім нас в травні, в травні перекинули туди на сход. Я думаю, що це не, не то, що добра справа, це обов'язок. Це обов'язок військового або любого іншого чоловіка. Стати за свою країну і охороняти, перш за все, це свою сім'ю.
Буде добре житися моїм рідним, значить буде добре житися і Україні.
Ми стали більш такі відкриті, більше розуміємо чуже горе.
Найбільше добро – це підтримка.
Чим можна допомагати країні і армії в першу чергу.
Дуже важливо здавати кров для наших військових. Це завжди потрібно, тому що війна не закінчилась і кожного дня привозять постраждалих людей.
Як почалася війна, да, наскільки люди зразу стали добріші, чемніші і якось відноситись почали, почали набагато краще один до, до одного.
Проявляються люди, які м, безкорисно жертвують всім своїм і м, допомагають іншим, як вивозили людей за останні там літри топлива.
Щось стало неважливим, а щось стало дуже цінним, як той шматок хліба.
З сусідами кожен ділився, у кого що з продуктів було, з тим і ділився. У нас була одна криниця, коли взагалі води не було, то цю криницю сусіди відкривали і всі набирали воду. У нас добрі люди, ми на своїй території і ми стоїмо за свою країну.
З нами Зе Се У, з нами Бог і з нами щасливе світле майбутнє.
Наше добро переможе обов'язково.